You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want to escape, keep running away, but life's waiting for you. Why not face it today? And listen, girl, you got your life to live, and we all know we play a part in it. And some days get a little tough, and you're gonna feel like you've had enough. But if you come home to nothing new, will find it hard to be happy soon. And everything that you thought was true comes crashing down like you don't want it to. But if you let us and open up and just be honest and start to trust, we have your hand no matter what. Even when life gets really tough, it's not a game that we are playing. Just reflect and stop the shaming. No one wants this, especially you. If you don't think we care, then you're the fool. If you don't think we care, then you're the fool. You let others in if they don't tell you the truth. You'd rather them lie than say they don't like what you do, but that's no way to live. And I know it might hurt, but the truth of it is, true love sometimes burns. True love sometimes burns. Let it burn deep down, let it burn deep down, let the truth come out, let the truth come out, let it burn deep down, let it burn deep down, let the truth come out, let the truth come out.
Як ви знаєте, я підтримую український контент українською мовою, я підтримую українських виробників і не могла не підтримати виробника української кави. А, звісно, вирощуються зерна не в Україні, але їх тут обсмажують, їх тут мелють, бо свіжомелена кава ніколи не зрівняється із купованою у звичайній упаковці, тому, певно, я буду також замовляти таку каву ще собі. Зараз для моїх глядачів діє знижка двадцять відсотків на весь асортимент кави. Тому можна зараз вигідно купити. Кава дуже смачна, вони мелють спеціально для вас, чи до кавомашини, чи ви полюбляєте більш заварну каву, яка готовиться в турці. Ну, або так само, як і я, полюбляю просто заварювати її в чашці, тому а, саме для вас вони перемелють її так, як вам потрібно. І, до речі, мені дуже подобається упаковочка, так як в мене зараз ще не, не закінчилась стара кава. А, я відкрила упаковочку, і тут є а, така застіпка. Коли ви скористалися кавою, можете її закрити. А, до речі, ось тут є такі отвори невеличкі. Від них іде неймовірний аромат, кава дихає. І поки я знімала це відео, я не могла дочекатися, коли ж я відкрию цю упаковку. Я дуже полюбляю каву. А посилання вам лишу під відео. У них, до речі, є YouTube канал. Там дуже такі класні, цікаві відео. Я вже майже всі передивилася. Вони, їхня команда розповідає взагалі, чому саме їхня кава, як саме вони її обсмажують, як правильно приготувати каву. До речі, у них на каналі є рецепт кавового глінтвейну. Це для мене була новинка, тому, можливо, також буду пробувати. Ну, а поки буду насолоджуватися своєю кавою. До речі, промокод лишаю вам також під відео. Промокод називається «Мама кава». Можете заходити до них, використовувати промокод і отримати знижку. Ви знаєте, поки я маю декілька хвилин, вирішила з вами поговорити. Помітила, що дуже багато людей зараз почали відкладати своє життя на потім, якісь плани на потім, мрії на потім. І я зрозуміла, що, можливо, я своїм прикладом когось надихну продовжувати планувати, продовжувати жити.
Звісно, не у всіх є зараз можливість знаходитися вдома, не всі навіть знаходяться зараз в Україні. І я прекрасно розумію, що зараз війна, ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що буде потім, але я хочу всіх надихнути своїм прикладом. Наразі ми не тільки купили шифер, а і замовили дерево на наш будинок. Практично все дерево у нас уже буде буквально завтра-післязавтра, воно вже замовлено, гроші є, і я безмежно рада, ми плануємо на літо, якщо все буде добре. Звісно, я тепер планую завжди так, якщо все буде добре, то влітку ми розпочнемо зводити свій будинок далі. А в нас там, якщо ви пам'ятаєте, є вже фундамент, є перший поверх, нам лишилося зробити армопояс між поверхами. Все-таки ми вирішили робити дерев'яне перекриття, тому ми замовили балки, будемо класти балки, піднімати ще трішки стіни, тому що я не хочу втрачати ці квадратні метри на другому поверсі, де будуть скошені потолки. Я прекрасно розумію, що вони і так будуть скошені, тому що ми робимо не два повноцінних поверха, але враховуючи, що десь на метр двадцять, на метр сорок, десь так приблизно, ми піднімемо бокові стіни, і дах у нас буде не такий, вже, як то кажуть, гострий, і у нас другий поверх буде, можна сказати, повноцінно функці... функціонувати. <laughs> Хотіла сказати функціклювати. І таке буває. А, тому а, у нас дуже багато роботи. Ми взяли ще, а, замовили на перекриття, замовили балки, крокви. І а, я вам пізніше покажу, для чого воно там потрібно, бо а, взагалі по дереву я там не дуже розуміюся. Я знаю, що таке балка, я знаю, що таке кроква. А, плюс до всього я знаю, що нам ще потрібно буде дуже багато досок, але це ми вже візьмемо пізніше, бо а, і так дерево обійшлося нам у тридцять чотири тисячі. Це зарплата моя, зарплата чоловіка і плюс до всього нам допомогли трішки фінансово чоловікові батьки, дуже їм вдячна за це. А плюс ми ще допозичили, тому що нам не вистачає і дуже дорога доставка туди у село.
Тому ми так вирішили дуже так побільше взяти, щоб за один раз завести все на місце. Тому у нас вже лежить шифер, у нас буде лежати дерево, і нам лишиться купити ще вісім палет теплоблока, такі як ми брали раніше, і дві палети цегли. Ну і можна сказати, ми можемо зводити свій будинок. Я безмежно рада, я планую, я а, прекрасно розумію, що зараз іде війна, і я знаю, що хоч мій чоловік і не служив, а, його можуть забрати на війну, і я лишуся сама. От і через це, певно, десь там зверху вирішили, що мені потрібно йти навчатися. І тому я навчаюся на муляра, пічника, штукатура. Я прекрасно розумію, як зробити все в будинку, окрім даху. Я не розумію, як зробити дах. Я знаю, що і будувати верхній поверх буду не я. Якщо чоловіка не буде, я буду наймати людей. Я не буду сидіти на місці, я буду рухатися і буду чекати чоловіка. Якщо його буде, не буде вдома дуже довго, то я його буду чекати в нашому будинку. Я знаю, що ми планували, я знаю, що ми хотіли, я знаю, що багато що я можу зробити в будинку сама. Звісно, з чоловіком це набагато легше, звісно, з чоловіком це набагато краще. Але, дивлячись на нинішню ситуацію, я не хочу сидіти і постійно думати, постійно переживати, впадати в депресію. Я хочу, щоб мої діти бачили мене адекватну. Все залежить від ситуації, звісно, але якщо все буде добре, якщо все буде йти по плану, тому, наприклад, я маю два плани дій. Якщо буде чоловік вдома, буде будувати чоловік, я буду як група підтримки возити обіди хлопцям на наше будівництво, буду возити все, що їм потрібно, тому що в мене є посвідчення водія, а якщо чоловіка заберуть на війну, то дуже багато роботи буде в мене. Я буду змушена знаходитись і на будівництві, і якось це все з роботою, якось це все з іншою роботою, плюс навчання я ще не закінчила, плюс діти навчаються, і Я знаю, що думками я буду завжди з чоловіком, тому е, передбачати наперед нічого неможливо, але я не збираюся відступати. Єдине, що може змінитися, якщо буде прорив із нашої сторони, ну, це ніхто не знає, це е, поки в нас спокійно більш-менш, так, повітряні тривоги є, але е, тут ніколи не впевнишся, що вони точно сюди не прийдуть, вони точно, як то кажуть, ніколи не знаю, що в дурного в голові. Тому е, я хочу вам порадити, плануйте, мрійте, е, будуйте якісь, е, нехай невеличкі плани, будуйте е, якісь там е, поїздки, плануйте. Знаєте, сьогодні ми живемо, завтра можемо ні, і сидіти, чекати щось, я не знаю для чого, і якщо ви зі мною не згодні, можливо так, але колись, коли була війна, люди також будувалися, люди одружувалися, люди народжувалися, люди кохали, розлучалися. Це все відбувається так само, як і не під час війни, тому відкладати життя на потім, відкладати якусь мрію про свій будинок, про свою квартиру, про а, якісь там, не знаю, цілі. Можливо, ви мріяли піти навчитися шити, можливо, ви мріяли а, побувати в Карпатах. До речі, в Карпатах там, наскільки я знаю, тихо і спокійно, і плюс до всього ви підтримаєте український бізнес, тому що в Карпатах люди дуже багато знаю, що живуть за ті кошти, які привозять саме ті люди, які відпочивають. Тому плануйте, подорожуйте, навіть по Україні в нас дуже багато цікавих місць. Я, наприклад, дуже хотіла би побувати за кордоном, але я поїду за кордон тільки тоді, коли закінчиться війна. Я з Україною, я в Україні, і я тут і лишуся, я не збираюся ніде переїжджати, я лишусь тут. А ось коли буде наша перемога, я хочу зібрати дітей, взяти чоловіка і з'їздити на невеличкий відпочинок в максимумі на два дні.
Плюс дорога, бо я краще себе почуваю вдома, я вже пробувала їздити відпочивати, і більше двох днів я не витримую, я хочу додому. Можливо, тому я і залишилася в Україні і нікуди не поїхала. Мені вдома спокійніше, мені вдома якось тепло, спокійно, надійно. Наговорила з вами вже я дуже-дуже багато. Не розповіла вам знову про свою роботу, тому що ще проєкт досі не запущений, я не знаю, я вже свою роботу багато що зробила. Чекаю, чекаю, поки дороблять там інші, і скажу вам так, що наразі мені заробітну плату платять, непогану заробітну плату. Я отримала в цьому місяці, тому ми і беремо дерево. Я вже впевнена в наступному дні, як то кажуть, що заробітна плата в мене буде, аби було світло і інтернет. Я ці моменти ловлю. Ну і вже не буду вам обіцяти, коли я розповім взагалі за свою роботу, тому що як тільки, так відразу, поки я, як то кажуть, працюю, заробітну плату отримую, ну а вже якось вам розповім, чим я там займаюся. Бо е, дуже складний проєкт, дуже довго його розроблюють, дуже довго е, все рухається, і я вже і сама втомилася від тих підготовок, тому що дуже-дуже-дуже багато всього треба зробити, переробити, перечитати. Плюс до всього я тепер буду купувати собі окуляри, бо стільки часу проводити за комп'ютером дуже шкодить на очі. Я зрозуміла, що я не то, що сліпну, але зір у мене погіршився. Тому я ще буду купувати собі окуляри, я ще буду собі купувати багато різного всього, бо а, якось для роботи це потрібно. Плюс до всього я планую, до речі, ще про плани. Я планую нашу ванну зробити дерев'яну стільницю над пральною машинкою. Можливо, ви мені порадите, де її можна взяти. Нам потрібно шістдесят сантиметрів на метр. І більше вона мені не потрібна. Я не хочу там якісь залишки від неї тримати. Мені треба її купити натурально дерев'яну, тому що це ванна, плюс до всього діти льопаються. І я розумію, що якщо я візьму навіть звичайну стільницю, таку як на кухні, вона там не витримає і просто мені розбухне. Дерево можна обробити, і воно буде чудово там себе почувати.
Так як мені треба для роботи свій кабінет, кімната в нас одна, на кухні також діти то їдять, то п'ють і так далі. Я вирішила собі зробити міні-кабінет, коли мені потрібно самій сісти, подумати, попрацювати, то це, певно, буде ванна кімната. От через що нам потрібна, потрібен будинок, бо ми вже цю квартиру переросли. Раніше я сміялася, що в нас однокімнатний пентхаус. Хоча я вважала, що квартира велика і для нашої сім'ї вона досить така простора. Але це було до тих пір, поки Вовчик не почав повзати і ходити. Поки в нас було три дитини, все було ідеально, все було нормально, ну, але коли Вовчик почав ходити, у нас просто... Просто я зрозуміла, що немає такого місця, де можна сісти, попрацювати. Наразі я відео всі озвучую на балконі, можливо, ви чуєте, як проїжджають машини, можливо, якісь люди говорять. Я стараюся вибирати такий час, коли я можу це озвучити, але балкон – це єдине місце, де взагалі я можу засісти, озвучити. Буває, хрипну під час того, як я озвучую, тому що дуже холодно, замерзну на тому балконі. Але я дуже полюбляю знімати відео, і це мені приносить настільки задоволення ось так з вами поспілкуватися, щось вам розповісти, щось відзняти, що враховуючи навіть, що я не заробила на Ютубі ще сто доларів перших і нічого від Ютуба не отримала, але я отримую таке задоволення від самих відео, що, ну не знаю, це, певно, моя справа, яку я із задоволенням виконую і, ну, не знаю, без Ютубу я вже не можу. Ось навіть планувала випускати одне відео в тиждень, я розумію, що я за вами всіма сумую і я хочу щось показати, хочу щось відзняти. Але настільки буває, немає часу, що я не справляюсь і не встигаю. Хоча дуже-дуже стараюсь. А плюс до всього, у мене в планах взагалі, в мене стільки планів, в мене стільки ідей і для Ютуба, і для нашого будинку. І, до речі, в нас буде ремонт в кухні. Я розумію, що це лишня витрата, це дуже так з'їсть наш бюджет сімейний, але у нас, якщо ви бачили по відео, у нас в жахливому стані відкоси, в нас поцвіли обої на кухні.
А в нас а, взагалі тут страшне, що робиться, навіть потолок у нас а, почав обсипатися, і кухня потребує ремонту. В нас в жахливому стані лінолеум на підлозі, але лінолеум я не буду замінювати, тому що тут потрібна плитка. Плитку я не планую, це дуже дорого, а я планую плитку в будинку. Тому в квартирі я буду робити косметичний ремонт своїми руками, покажу вам новий вид декоративної штукатурки, так як я навчаюся. Я собі придивилася, що я хочу приблизно, хоча в мене плани змінюються буквально щодня, і я можу сьогодні планувати декоративну штукатурку, завтра зробити плитку, післязавтра, ну не знаю, там намалювати метеликів на стінах і так далі. Тому єдине можу сказати, що на кухні шпалер уже не буде. А, у нас квартира углова, і я зрозуміла, якщо в мене не цвітуть стіни в кімнаті, то в мене починають цвісти стіни в кухні. Плюс до всього нестабільна температура зараз в квартирі, бо немає світла, немає отоплення, а плачуть вікна. І тому я вирішила, що тут буде декоративна штукатурка. Тому влітку чекайте ремонтні влоги, влоги з будівництва, буду ділитися з вами, що ми робимо. Загалом, давно з вами так ось не говорила, тому, певно, відео це і вийшло таке довге. Я ще його не сідала монтувати, але а, прекрасно розумію, що воно буде мега-мега довге, наговорила я багато. Але не знаю, коли наступного разу я зможу з вами сісти, ось так поговорити. Планувала відзняти відео, скільки платить YouTube молодим початківцям, блогерам, але я не маю на це зараз часу. Можливо, коли настане весна, буду гуляти з дітьми і в процесі прогулянки відзніму. Тому залишайтесь зі мною, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь. Я не можу сказати, що мій канал про будні тільки багатодітної сім'ї, вони взагалі дуже, кожне відео різниця від попереднього. Тут може бути будівництво, там може бути моя робота, тут я готую, тут гуляємо з дітьми, а тут мамі стрельнуло, і вона пішла незрозуміло чим займатися. Тому що я, я планую далі йти вчитися. А зараз моє навчання закінчиться в червні місяці, і я буду знову вступати. Плюс до всього, в мене вступати буде дочка. Так що літо у нас буде скажене. <laughs> І я розумію, що життя рухається вперед, тому йдемо тільки вперед, тільки до перемоги. Побажаю всім мирного неба та до нових відео. Всім па-па-па-па!